Всім привіт! На каналі Mister Copper збираємо на мустанг 2 тонни міді. В попередньому відео я вам показував ось таку незрозумілу штуку. Незрозуміла штука виявилась автомобільним пилососом. І як ви думаєте? Цілком ймовірно, що 92-й рік. Воно працює. Причому доволі непогано. З камінцями тяжче справляється. А звичайний пил. У мене є сучасний пилосос, так він набагато гірше працює. От вам і техніка СССР. Так що поки що розбирати не будемо. Нехай лежить. Почистити, напастувати. І піде на якийсь автомобільний проект непоганий. Затягнулась зйомка відео, думав, буду викладувати кожен день. Але, як завжди, робота на роботі, робота вдома. І мідь чекає, мустанг десь плаче, каже, коли ж ти на мене вже назбираєш? Ну, маленький, почекай ще трохи, скоро все буде. Дістав он чайничок з підставкою. Думав спочатку, що нащо вам знімати чайники, і так в інтернеті їх куча. Потім думаю, а дай зніму чайника. А тут болтики з Наруто якісь. Сюрікени. При тому, що сказали би китайське, китайське. А ні. Зроблено в Чехії. Цікаво, скільки чехи міді туди посклали. Що саме цікаве, значок не викидати є, значить переробляємо. Але є ще значок в ванні не купати. Чайник в ванні.
Браун молодці. Маю блоки живлення по мідяшці. Все по-старому. Наразі колупаємо 11 кілограм. Якраз, думаю, сьогоднішнім ковирянням мало би бути. Це мідь з того пакету, який підбрив електрика, почищена. Зважу її окремо. Це мідяшка, яка зі всякого різного. І тут трошки міді з контактами, причому теж мідними. Бугріла вон якась є одна. Це все мідь, але вона піде на здачу. Мені не подобається. Добавимо сюди тої, що вдома ще маю на здачу некрасивої. Здамо, купимо телевізора якогось, зберемо, буде гарна мідяшка. Що ще маю? Маю на розбір цікавинки, але думаю, чи розбирати всі, чи щось лишити. Попали мені в руки ось такі телефончики всякі різні. Навіть факс один Panasonic модний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пристроїв. Пристрої з трубками різного степеня ушатаності. Ну, таке. Важливі порти з позолотою. Ну і всередині платки, які підуть на платки. О, дивіться, що навіть конектор, заглушечка є. Конектор — це ще плюс вусики позолоти. І разом з телефонами були ось такі два свіча. Цей візьму про те, що додому по-любому. Ну, це вже якийсь цікавий, тому що має коаксіальний вихід. Ось цей. Ну, як мінімум, там позолота і плати. Так само дістався мені від Укртелекому ADSL Wi-Fi роутер. ADSL-овський. В налаштуваннях можна робити, щоб він приймав через лановський порт інтернет і був звичайним Wi-Fi роутером. Казали, робочий. Можна розібрати, а можна лишити, продати. На розбір там, знаю, на платі позолота мінімальна зараз. Новий, не є старий.
І відповідно вигідніше його навіть за якихось 50 гривень на OLX продати. Більше буде вихлопу, ніж міді. На тих 50 гривень купити телевізора розібрати. Вже з пів кілограма міді буде. Та й таке. Сьомий день. Тягнем, тягнем, не можемо витягнути той 11 кілограм. Але я думаю, що звечері поважу абсолютно все до один пакет. І це, плюс ті, що вдома є 600. То вже буде 12-й дозбируватись. Не відключайтесь, а ще ліпше підписуйтесь. Все ще попереду. Трубочки перебрав. Міді практично не було. Пару таких, що треба обпалювати дротів. Трошки латунних контактів, ось там видно. Кинув загальний пакет, який потрібно буде ще потім перебирати. До речі, разом з ними була кришка від системника передня з цими телефонами. І на передній кришці був болтиками примотаний, шурупчиками, болтами все ж таки. Ось така панелька. USB-шки, а контакти з мінімальною позолотою. Добути з них золото тяжко, але якщо їх переробляти в дуже великих кількостях, все рівно вигідно. Тим більше зараз знайти техніку часів СССР дуже тяжко, тому приходиться перебирати всякий шмельц. В трубочках вдвох були ще не розібрані такі набори. Мідь ця вручну не чиститься практично. Її потрібно обпалювати. Контакти витягну. Не видно. Фокусуйся. О, видно. Це є позолота. Неодноразово такі оброблялися. Не мною, в інтернеті. Але позолота. Відповідно, збираю такі окремо. Окремо такі, окремо з конекторів. Це маю ще один не обжатий.
А ось це вже всі старі використані, обкушені. Правда, їх треба викусувати кожен. Але воно того вартує. Десь колись вам покажу. Маю окремо зібрані вже викушені з конекторів інтернетовських і телефонних ці зубчики. Трубочки на смітник винесу, телефони будемо потім розбирати. Ну тут мушу включитись. Такої підстави я не очікував. Скрив трубку, все як стандартно. А вусики не золоті, а білі. Все. Лужена латунька. Може, мідь. Така трубочка стандартна, стандартна. Отак. Сама жирна з трубочок. АБС. Ось така Panasonic. Тут і метал такий, важка. І чується, що ось це теж важке динамік. Там видно, яка красива мідь всередині намотана. Міні-платка і позолотка. Ну, важка вона така, ух. Пластик легкий, а метал важкий. Ну, хоча б залізом назбираємо на пиво. Почав розбирати телефони. Телтрон. І телефонний апарат ТУ. Так, якби для України зроблений, 2002 рік. Але написано на пластику, що розроблений і виготовлений в Австралії. Австралійське золото на контактах. Чи австралійці схалтурили і не дали нам золото? Зараз взнаємо. Це, мабуть, якраз від цього телефону була трубка, де контакти були білі. Тому що бачу позолоти 0. Але що, конденсатори повикусувати. Ось ці. Синій.
Тут трошки мідяшки буде. Тут мідяшка непогана. Ну і мікросхеми, це само собою зрозуміло. Зараз я її видобуду. Оп. Платку. Ось з цього боку вона пуста. На жаль. Тобто це все, що є. Біднувато, ну, безкоштовно і це піде. А ось так виглядає китайський. Він ще бідніший. Тут взагалі нема що брати. Полубочонки позрізаємо, конденсатори теж, ну але... Причому я так розумію, що тут платка одностороння. З другого боку навряд чи щось є. Так. Made in China. PRC, як це модно писати. Зніму вам ще таке чудо. Незрозуміло, де зроблений. ALS. Є моделька, можна глянути. Серійний номер. Має відсік для батарейок, тобто він працює навіть коли немає світла. Але забули достати батарейки, і там біда. Зато всередині подобається оцей набір мікросхем. А одна то навіть взагалі така модна. Тільки, на жаль, волоски, які всередині не золоті. Але красива. Можна її до колекції просто взяти. Так, а вона вроді сйомна. Так і так. Під низом ще є. Sony, Японія. Треба буде потім подивитися. В них може бути золото. Оце взагалі красота. Бачите, які волоски? Ну, на жаль, не золоті. Малайзійська. Ножку вже зігнули. Ми її тако зробимо. Оп. Оп. І ніхто нічого не бачив, і ніхто нічого не чув.
Жалко, що не золото, але знайти золото в такому телефоні дешевому, ну, самі розумієте. Ух ти ж, дивись. Той же ж австралійський телефон. Іншого кольору, правда, всередині. Мабуть, рік випуску інакший. Але контакти вже має позолоту. Слабеньку. В Австралії золота, напевно, небагато. Але вона є. І візуально платка чимось відрізняється, хоча не дуже. Компоновка вся та сама, але вже є всередині позолота. Це вже третій австралійський телефон, попередні два не мали позолоти. Прогрес. В наступному австралійському буде золото. Кусок такий цілий. І останній з простих телефонів японський Євротел. Спеціальний японський автомультифункціональний шпигунський телефон. Чому шпигунський? Бо є спеціальний ключ, який вставлявся, перемикався і можна було дзвонити в спецслужби Японії, щоб приїхали самураї і розібрались з проблемою в бухгалтерії. Я так зрозумів, він має три позиції. Зелена, яка зараз вімкнена, це типу все в порядку, їхати не треба. Жовта, це у нас проблема, відправляйте самурая. І червона, там так і пише чер. Запускає ядерну бомбу. Блін, може його не розбирати? А, була не була. Лютий 2004-го. Нова модель. Свіжі самураї. Платка бідненька, позолота в контактах і секретна кнопка. В секретній кнопці всередині латунні контакти.
І передатчика я тут не знайшов напряму з Японією з'єднаного. Значить, воно працює на якихось інопланетних технологіях. Хоча, можливо, в самій платі десь схований передатчик. Ну, здамо на плату, а там хай розбираються. Шостий день. Буде кілограм чи не буде? Те, що було. Правда, я звідти витягнув одну штучку. Ох, попугай красиво співає. 616. Значить, треба ще 400 хоча б. Це те, що в електрика віджав. О, 211 грам. Ще 200. А це те, що просто начистив всякого хламу. 265, значить, що? Кілограм 11 закритий. Зараз беру пакет, відкладу. А це на продаж. Різний шмельц, некрасивий. Здати 145 грам. Це мідь, але вона така якась такась. Здасться і піде. Телевізор куплю. Будемо розбирати. Може, комп'ютер, побачимо. Зараз формую кілограм, подивимося, що лишиться. Ось так. Рівно кілограм. Це забираємо. Так, зараз дивлюсь, що лишилось. А лишилось небагато, а лишилось 87 грам. Це 12-й пакет поїхав. До 12-го лишилось скільки? 913 грам.